Між Московським Бобриком та Боровенькою стояла ворожа колона, яка залишилась там на ночівлю. Видвинувся до колони та передав дані про місце їхнього розміщення, а також здійснював коригування пострілів. Житель нашого села трошки протролив росіян, повісивши на нього український прапор. Потім поступила інформація, що до нас знову наближається ворожа колона, ми покинули цей танк. Коли передові загони російської колони побачили, що стоїть за поворотом танк з українським прапором, вони його розстріляли самостійно.